Наші вітання. Сьогодні в нас килим в розмірі півтора на півтора метри. Красень, як завжди, перський, дуже ніжний, без центрального візерунка. Дуже багато квіткових орнаментів, візеруночків. Висока щільність чотири з половиною мільйони на квадратний метр. Зараз трошечки поближче, наскільки він у нас неймовірний. Ось такі врізні йдуть візерунки. Зверніть увагу, щільність дуже-дуже висока. Усе рельєфне, усюди кожна квіточка має рельєф. Колір основи у нас пудра. Ось вона, ніжна пудра. І всі квіточки мають два-три міліметри заввишки, рельєф, наче три де. Ось такий.